Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні на нашому каналі буде секатор під номером сім від швейцарської компанії Felco. Нами було відзнято вже на усі секатори від компанії Felco відеоролики, відеоогляди. І відповідно останній з секаторів, на який ми ще довго не, не, не знімали і нарешті, от нарешті добралися до того, щоб це зробити. Останній секатор під номером сім. Цей секатор, так само як і усі інші від Felco, постачається в блістері. Всередині є, як завжди, інструкція, де вказано, яким чином розібрати і зібрати секатор, повний перелік змінних деталей поданий, а також яким чином правильно загострювати, на який кут і як доглядати за цим секатором. Всередині в блістері знайдемо, як завжди, ключик для того, щоб розібрати і зібрати секатор. Ну і дістаємо, звичайно ж, сам секатор. Секатор номер сім – це є обвідний секатор ергономічного типу. Як ми бачимо, головка секатора опущена вниз відносно руків'я, а руків'я має специфічну вигнуту форму. Він є несиметричний, тобто працювати ним в перевернутому вигляді тою ж самою рукою буде неможливо. Але завдяки своїй формі, оцьому вигину і опущеній голівці, ним набагато зручніше працювати, ніж класичними секаторами. Перш за все, за рахунок того, що секатор, як ми бачимо, є продовженням кисті, тобто у нас є, утворюється фактично пряма лінія продовження кисті по лінії секатора. Тобто нам не потрібно додатково вигинати руку вниз, щоб провести обрізку, якщо ми проводимо це на витягнутій руці. Це є дуже комфортно під час роботи. Секатор номер сім – це є, по суті, копія восьмого секатора, тобто самого популярного, напевно, секатора в світі. Але нижнє руків'я цього секатора виконане з поворотним, власне, таким вузлом, тобто нижнє руків'я є поворотним. Якщо взяти розмірну лінійку, так само як з секаторами з неповоротним руків'ям, у нас є найбільша модель восьма ергономічна, трошки менше за неї модель шоста і ще менше модель чотирнадцята, зовсім маленька. Відповідно, якщо візьмемо секатори з поворотним руків'ям, то в розмірній лінійці є найбільша оця от під номером сім, трошки менша це є під номером дванадцять, це є копія шостого, і ще менше п'ятнадцятий, копія чотирнадцятого, виключно з поворотним руків'ям. Це секатор призначений для роботи правою рукою, тобто він розроблений виключно для правші, в нього замок знаходиться з лівого боку під великий палець руки, лезо знаходиться з правого боку, це є властиво для секаторів, для правші. І, відповідно, вигин руків'я є виключно під праву руку, тобто лівою рукою таким секатором буде працювати категорично незручно. Які ж переваги дає власне, поворотне руків'я під час роботи? Перш за все, це є ергономіка. Таким секатором, якщо звикнути працювати, це, по суті, єдиний мінус цього секатора, що необхідно звикнути працювати таким секатором, звикнути тримати оце руків'я, яке, здається, нібито от-от випаде у вас з руки, тому що воно обертається. Насправді ж не випаде. Але якщо звикнути ним працювати, тобто це день-два роботи і ви звикаєте, то працювати таким секатором десь відсотків на двадцять-тридцять легше, менше докладається зусиль і менше втомлюється рука, ніж звичайним класичним секатором без поворотного руків'я. Тобто це механізм не просто так придуманий, і люди все більше і більше переходять на секатор, власне, з поворотним руків'ям. Якщо працювати треба багато, повний день робочий, різати, різати, то краще використовувати секатор з поворотним руків'ям, ну або ж переходити на електросекатори, тобто професійні секатори, які там є в лінійці так само Felco, вісімсот другий, вісімсот дванадцятий, вісімсот двадцять другий, вісімсот двадцятий, тобто це ті, той інструмент, яким можна працювати багато часу, там вісім-десять годин протягом дня і сім днів на тиждень, не втомлюючись. Як я вже зазначив, цей секатор це є, по суті, копія восьмого секатора, тобто ріжучі елементи, верхнє руків'я, ось ці всі вузли та елементи, пружина, це все таке саме повністю, як і в восьмого секатора. Відмінністю є виключно те, що нижнє руків'я трошки іншої конструкції, і на нижньому руків'ї є штифт під пружинною кулькою, і саме руків'я складається з латунної трубки, яка, по суті, виконує собою там підшипник ковзання, тобто вона ковзає на цьому елементі, а ця, ця кулька виконує функцію фіксації. Тобто це періодично необхідно прочищати, змащувати. Розбирається воно досить просто, тобто доглядати за таким руків'ям ніякої складності не, не складе. Лезо, контрлезо секатора, так само як і інші професійні від Felco, виготовлені з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією. Ці леза елементарно доглядати, тобто вони так, вони ржавіють, це їхній недолік. З іншого боку, вони є дуже зносостійкі і дуже довго працюють. Тобто вони зберігають добру зносостійкість з одного боку, і з другого боку високу пластичність, тобто е, отримати скрошування е, на такому лезі досить складно. Тобто можуть відбуватися замини, але замини поправити набагато простіше, ніж викрошування. Контрлезо має спеціальну фрезеровку, проточку для того, щоб збирати бруд сік, зчищати його з леза, тобто це є типове явище для усіх професійних секаторів. Лезо ж, так само, як і всі професійні від Felco, мають спеціальну е, виточку, пазик такий в основі леза, для того, щоб можна було обкусувати дроти ось цим, власне, пазіком, цією виточкою. Осьовий вузол виконаний, знову ж таки, за класичною фірмовою технологією від Felco. Є гайка, велика осьова гайка, яка є з таким додатковим механізмом мікрометричної підстройки, тобто дозволяє дуже точно і легко, відкрутивши один гвинтик, підстроїти і налаштувати роботу секатора. Замок, знову ж таки, типовий від Felco, це отакий рычажок, який дуже надійно, ну і перевірений часом, по суті, він був встановлений на перших секаторах, і в цьому році Felco другий, самий популярний їхній секатор, має сімдесят п'ять років, і оцей механізм фіксації він вже сімдесят п'ять років служить і служить без жодних <laughs> збоїв. Руків'я, окрім оцього елементу поворотного, виконані з кованого алюмінію, тобто це є гаряча ковка, яка розроблена компанією Felco і використовується на усіх професійних секаторах. На такі руків'я Felco дає пожиттєву гарантію. Всередині руків'я стоїть амортизатор, який добре амортизує удар під час закривання секатора. Є нержавіюча пружина, ось це теж такого класичного типу для Felco, тобто вони є дуже витривалі, ці пружини. Ну, при потребі вона елементарно знімається і міняється. Тобто це є, по суті, замінний елемент, десь раз на декілька років цю пружинку просто треба міняти. Діаметр обрізки цього секатора до двадцяти п'яти міліметрів. Це те, що рекомендує виробник. Звичайно, розкриття є більше, десь до тридцяти-тридцяти п'яти міліметрів, і при потребі велику гілку так само можна правильними рухами, правильною технологією обрізати її значно більшу гілку в діаметрі. Але е, ну, рекомендований діаметр обрізки цього секатора до двадцяти п'яти міліметрів. Довжина секатора двадцять два сантиметри, трошки менше, ніж двадцять два сантиметри, але він досить є великий. Вага триста десять грам. В наступному ролику ми вам покажемо, яким чином обслуговувати цей секатор, як його розібрати та зібрати. Придбати секатор Felco сім, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете в компанії Гарден Тулз Украина, яка офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!